Конфлікт, ну погодьтеся, саме це слово звучить трохи тривожно. Але чи замислювалися ми коли-небудь, що, по суті, все наше життя – це суцільний ланцюжок конфліктів? Від банальної суперечки за пульт від телевізора до складних міжнародних переговорів. Це просто невід'ємна частина нашого з вами досвіду. Тож давайте розберемося, що це взагалі таке і, що найголовніше, як з цим жити. Ось, до речі, американський психолог Чарльз Ліксон сказав просто геніально: якщо у вашому житті немає конфліктів, перевірте, чи є у вас пульс. І знаєте, ця цитата одразу все ставить на свої місця. Конфлікт – це не якась аномалія, це ознака життя. Це нормальна, абсолютно неминуча частина нашого існування. Так що ж таке конфлікт по своїй суті? Якщо копнути глибше в саме походження слова, то з латини це буквально зіткнення. І це визначення насправді охоплює абсолютно все – від якихось протилежних бажань, поглядів і до абсолютно несумісних цілей. Це та основа, від якої ми й будемо відштовхуватися. І повірте, коли я кажу «всюди», це зовсім не перебільшення. Конфлікти пронизують буквально кожен рівень нашої взаємодії. Давайте просто подивимось, як це виглядає на практиці. Масштаб просто вражає. Дивіться, конфлікт може існувати всередині однієї людини. Ну, знаєте, коли треба обирати між «хочу» і «треба». Він виникає між двома людьми, скажімо, в родині. Потім він розширюється до рівня цілих груп, які борються за якісь спільні інтереси. І, звісно, досягає найвищої точки – протистояння між державами. Уявіть, це все один і той самий феномен, просто на абсолютно різних рівнях. А тепер давайте трохи сфокусуємось на тому, з чим кожен з нас стикається, ну, мабуть, найчастіше на конфліктах особистого рівня. Суперечки, сварки – все це нам знайоме. Але є одна форма, яка стоїть абсолютно окремо. Та, де сам баланс сил порушено.
І ось тут виникає ключове питання. Звичайна суперечка, навіть якась дуже гостра, все ж передбачає певну рівність сторін. Але ж бувають ситуації, коли цієї рівності немає, і тоді конфлікт перетворюється на щось набагато, набагато токсичніше.
І ось ми підійшли до визначення булінгу, або, як кажуть, цькування. Зверніть увагу на ключові слова – систематична, агресивна і, що найважливіше, дисбаланс сил. Це не рівна боротьба. Це ситуація, коли одна сторона свідомо і постійно використовує свою перевагу фізичну, соціальну, будь-яку, щоб пригнічувати іншу. І ось тут найголовніше, що треба запам'ятати. Якщо мова йде про булінг, намагатися вирішити це самотужки – це просто не варіант. Це не той конфлікт, де можна якось домовитись. Перший, найважливіший крок – це розірвати коло мовчання. Потрібно звернутися по допомогу до дорослих. І це не ознака слабкості, ні. Це єдиний правильний шлях, щоб зупинити цькування.
Ну що ж, від особистих проблем давайте піднімемося на рівень вище, на глобальний. Принципи конфлікту діють і тут, але, самі розумієте, ставки незрівнянно вищі. Що ж змушує великі групи людей конфліктувати? Ну, найчастіше це боротьба. Боротьба за те, чого на всіх не вистачає, або принаймні здається, що не вистачає. Це може бути влада, гроші, земля чи щось інше. Коли цілі різних груп стають несумісними, виникає оця конкуренція, яка є джерелом конфлікту. Знаєте, великі конфлікти між державами не виникають раптово, все відбувається поступово. Спочатку приходить усвідомлення – наші цілі несумісні, потім напруженість потихеньку зростає, переходячи у фазу тиску, економічного, політичного, інформаційного. І тільки коли всі ці методи вичерпано, конфлікт може перейти у найгарячішу, четверту стадію – військове втручання. А ось тут є один дуже важливий юридичний нюанс. Хоча результат може бути однаково руйнівним, є різниця між війною та збройним конфліктом. Війна – це формально оголошений стан, який регулюється міжнародним правом. А от збройний конфлікт часто уникає цього формального оголошення, хоча по суті може бути таким же жорстоким. Гаразд, ми розібралися, що таке конфлікт і яким він буває. А тепер найцікавіше, що з цим усім робити? Адже якщо конфлікти неминучі, то вміння їх вирішувати – це, по суті, життєво необхідна навичка. Існує така собі універсальна формула – всього три кроки, щоб підійти до вирішення будь-якого конфлікту. Перший крок – це зрозуміти, що насправді відбувається, зазирнути глибше за поверхневі претензії. Другий – прояснити, а чого ж насправді хочуть усі сторони. І тільки після цього можна переходити до третього кроку, до конкретних дій.
І тут у нас є два головні інструменти – компроміс і консенсус. Звучить схоже, але різниця, повірте, колосальна. Компроміс – це коли кожен робить крок назад, щоб зустрітися десь посередині. Всі трохи втрачають, але суперечка вирішується. А от консенсус – це вже вищий пілотаж. Тут сторони знаходять щось спільне, якусь цінність, яка важливіша за їхні розбіжності. І вже на основі цього приймають рішення, яке влаштовує всіх. Це не про поступки, а про спільну перемогу.
І от наостанок просто питання для роздумів. Розуміючи різницю між цими підходами, можна ж свідомо обирати стратегію. Чи достатньо буде просто знайти золоту середину, чи все ж варто докласти більше зусиль і знайти рішення, яке по-справжньому всіх об'єднає? Це вибір, який визначає не лише результат конфлікту, а й якість наших стосунків.